Україну позбавили шансу на швидку перемогу, тому так само, як в двадцять другому році перед контрнаступом ми виснажували противника в обороні, використовували його помилки, так само і тут у нас не залишається фактично іншого е, варіанту в двадцять четвертому році грати, грати від оборони. І я закликаю всіх не мати якихось завищених очікувань від дві тисячі двадцять четвертого року, від української воєнної стратегії, яка на землі буде спрямована на просто утримання контролю над тими територіями, які ми зараз контролюємо. Без додаткової мобілізації Україні буде важко. Воєнне керівництво чітко дало зрозуміти, що і утримувати ту лінію фронту, яка є, і здійснювати ротацію тих, хто воює, вони теж заслуговують на ротацію, буде дуже і дуже важко. Коли США і їхні партнери розповідали, що Росія зазнала стратегічної поразки і раділи цьому формулюванню, Росія збільшувала витрати на оборону і розгортала нове виробництво. І тепер ми маємо ситуацію, коли в двадцять четвертому році Росія матиме більше артилерійських боєприпасів, ніж можуть забезпечити країни Заходу України.
Рік, що минає, мав великі очікування за собою щодо швидкої перемоги чи принаймні переломлення ситуації на фронті. Ми побачили, що навіть при всій використанні всієї допомоги, яка надійшла на той момент, українські війська не змогли переломити ситуацію, і ситуацію описують експерти як те, що вона зайшла в глухий кут. Разом із тим, ми знаємо, що якщо зміниться ситуація з озброєнням, то, можливо, і ситуація з глухим кутом, Україна зможе вийти з цього глухого кута. Як ви бачите цю ситуацію на наступний рік?
Ну, дивіться, ті рішення, які запропонував Валерій Залужний після констатації того, що так, війна схильна до позиційності, де оборона домінує над наступом, ті рішення – це явно не про дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто дві тисячі двадцять четвертий рік – це буде такий перехідний рік, де дійсно Україна, якщо ми говоримо про наземний домен, вимір ведення бойових дій, то так вона буде змушена переходити до активної оборони з метою виснаження противника, з метою збереження контролю над всіма територіями, що ми зараз контролюємо, з метою створення правильного балансу виснаження на нашу користь і, можливо, якби десь там створення вікна можливостей для наступу ближче до кінця року, а можливо і на початку двадцять п'ятого року. Тобто ті рішення, які запропонував Залужний, подумати, це точно не про дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто це буде дуже добре, якщо будуть відповідні готовність виділяти грошові ресурси, технології, задіяти якісь нові рішення. Це більш віддалена перспектива, умовно кажучи. Якщо орієнтуватись на історію, то е, якби декілька років необхідно для того, щоб напрацювати і е, технології, і тактики їх застосування для подолання позиційності. Тому в цьому плані я закликаю всіх не мати якихось завищених очікувань від дві тисячі двадцять четвертого року, від української воєнної стратегії, яка на землі буде спрямована на просто утримання контролю е, над тими територіями, які ми зараз контролюємо, і правильний баланс виснаження. Але те, що ми перейдемо на е, землі в таку активну оборону е, за рахунок там інженерного обладнання позицій, е, теж нам потрібна ракетно-артилерійське озброєння для цього. Це не означає, що ми, наприклад, не можемо реалізовувати таку більш рішучу кампанію по нанесенню ударів по воєнній інфраструктурі в тимчасово окупованому Криму, яка з одного боку і далі гарантуватиме свободу судноплавства, яка важлива сама по собі, а з іншого боку створюватиме поступово умови для якихось наших наступальних дій на материку, тому що тимчасово окупований Крим – це ключова логістична база, від якої залежить угруповання в Херсонській, Запорізькій областях. Якщо вдасться підірвати цю логістичну базу, то зрозуміло, що утримати фронт росіянам буде дуже складно. Тому е, от приблизно такі будуть параметри, як я розумію, е, кампанії двадцять четвертого року. Це буде такий перехідний період. Україну позбавили е, шансу на швидку перемогу, тому так само, як в двадцять другому році перед контрнаступом ми виснажували противника в обороні, використовували його помилки, так само і тут у нас не залишається фактично іншого е, варіанту в двадцять четвертому році грати, грати від оборони. Це, звичайно, за умови, якщо е, Конгрес е, С Ш А е, нарешті прийме відповідне рішення, е, скажімо так, вдасться його розблокувати, е, знайти м, певну домовленість е, і щодо питань міграції, тому що е, реалізація будь-якої стратегії, е, навіть тої, яку я описав, вона залежить від е, двох спроможностей. Перше – це П П О, тобто нівелювання номінальної переваги росіян в повітрі, в засобах повітряного нападу, щоб Росія не могла використовувати номінально свою більшу перевагу для нанесення ударів саме пілотованою авіацією по всій глибині України. І ми бачимо, наскільки українці вправно можуть діяти, як показують останні, скоріше за все, використання системи Петріот. Тобто це дуже важливо в будь-якому випадку. І це ракетно-артилерійське озброєння, тому що активність оборони вона забезпечується в тому числі нанесенням ударів по противнику, коли він е, створює хоча б якусь мінімальну концентрацію. Для цього нам потрібні ракетні війська і артилерія, і, ну, відповідно, боєприпаси до них. Тому дуже важливо, щоб ті, хто приймають ці рішення, не забували, що українська е, воєнна стратегія може бути будь-якою, але без е, двох спроможностей П П О і ракетних військ і артилерії реалізувати хоча б ту стратегію, яка є, яка може бути, яка спрямована на щонайменше утримання тих територій, які ми зараз контролюємо, і е, підтримання стаціонарної лінії фронту вісімсот вісімдесят кілометрів і неможливість росіян просуватись, вона критично залежить від цих двох спроможностей.
Наскільки Україна готова воювати самостійно, не маючи підтримки західних країн? Ми знаємо, що затримка зараз відбувається не тільки з боку Сполучених Штатів, але і Європейського Союзу.
Ну, я дуже сподіваюся, що е, ми не їдемо до цього гіпотетичного сценарію, тому що е, Україна е, не спроможна повністю забезпечити всі свої потреби. Тобто ми можемо збільшити виробництво боєприпасів до певної міри, е, там загалом збільшити частку В В П, яка виділяється на е, сили оборони, яка вже і так доволі значна, насправді, дуже велике навантаження на е, значно меншу економіку, ніж ми мали до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але самостійно ми цього не можемо зробити. Це, та, ну, це, це об'єктивні реалії, тобто неспівмірність економічних, технологічних потенціалів і потенціалів О П К. Тобто певний час ми можемо тримати лінію фронту, якщо не буде допомоги, але далі ми будемо переходити до інших форм боротьби. Ми бачили маневрену оборону, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, коли українці з боями відступали, коли якби розмотували російську логістику, робили її більш вразливою, але ми бачили, що роблять росіяни, коли вони заходять на нові території, і тому я дуже сподіваюся, що ті люди, від яких залежить голосування, вони трошки все-таки пам'ятають ці уроки і е, щонайменше розумітимуть, що навіть тримати ту лінію фронту так, як вона є зараз, це вісімсот вісімдесят кілометрів фронту активних бойових дій, і вісімдесят відсотків території український уряд контролює суверенно і здійснює економічну діяльність. Це теж дуже велике досягнення, і краще не робити експерименти і не приводити до ситуації, коли нам треба обирати буде іншу стратегію воєнну, яка нестиме більше ризиків, тому що ці всі, якби, романтизація партизанщини, це, якби, це дуже красиво в теорії, на практиці це дуже великі ризики для значного сегменту цивільного населення. Тому краще не допускати до цього і приймати відповідні рішення, щоб Сили оборони України далі мали можливість реалізувати ту воєнну стратегію, яку вони реалізують, коли ворог не може застосовувати свою перевагу в повітрі, тому що в іншому випадку це дуже велика асиметрична перевага. От, і щоб ворог не, якби не брав під контроль швидко значно, значні території, як це було в перший місяць Великої війни.
Як на вашу думку, які сили потрібні, людські сили потрібні на фронті будуть наступного року? Ми бачимо, є розбіжності в розумінні того, яка має бути стратегія відповідно до того, яка має бути мобілізація, хто має піти, як мають готуватися майбутні військові. Дехто говорив про те, що потрібна була мобілізація від самого початку, і потрібно було відразу ставити країну на військові рейки. Чи ви думаєте, що там була зроблена помилка і чи вона буде виправлятися зараз?
Ну, мобілізація і так відбувалася, тому що сектор безпеки і оборони зустрів війну, його кількість була десь, ну, триста п'ятдесят тисяч, можливо, чотириста. Сектор оборони був збільшений в два-два з половиною рази, тобто мобілізація відбувалася так чи інакше. Інша справа, що е, резерв тих, хто готовий доєднуватися до сил оборони, він вичерпався. І в цьому ми не є унікальними. Така ситуація була в Першу світову війну, коли е, війна починалася теж із масового м, такого ентузіазму, готовності добровільно доєднуватися до е, відповідно Збройних сил, а потім в умовах того, що е, зброя дуже смертоносна, поле битви дуже смертоносне, така готовність зменшувалась. Тобто ми в цьому не є унікальними, такі дилеми вже стояли, і іншого варіанту, як мобілізувати, немає. Тобто, звичайно, продовження війни, здатності чинити організований спротив, реалізовувати ту воєнну стратегію, яку ми бачимо зараз, він пов'язаний з мобілізацією. Інша справа, що це вже рішення не знаходить такої універсальної підтримки, тобто є сегмент населення, в якого це не викликає позитивних емоцій, умовно кажучи, тому що, ну, зараз трошки інший період, ніж в Першу світову, Другу світову війну, і багато людей, на жаль, не асоціюють свою безпеку, безпеку своєї сім'ї з безпекою держави, наприклад. І як наслідок, от є такий скепсис. І зрозуміло, що в умовах цього скепсису швидко ухвалювати рішення, які не викликають такої, такого повного тотального схвалення, дуже і дуже важко. І як наслідок ми бачимо різні дискусії всередині українського суспільства між різними суб'єктами, скажімо так, прийняття рішень. Тому от це ті, ті реалії, в яких ми існуємо, але без додаткової мобілізації Україні буде важко. Воєнне керівництво чітко дало зрозуміти, що і утримувати ту лінію фронту, яка є, і здійснювати ротацію тих, хто воює, вони теж заслуговують на ротацію, буде дуже і дуже важко. Тому ми бачимо таку от важку ситуацію. Я сподіваюся, що якби в кінці кінців ця дискусія буде рухатись в тому напрямку, що якби альтернативи мобілізації немає, тому що е, якби якщо її не буде, точно краще не стане, а стан, може стати гірше, відповідно. Але при цьому так треба покращувати сам процес мобілізації, підготовки. Ну і, і щоб не було таких різних оцінок полярних в суспільстві, так, мабуть, треба зменшувати ті лазівки, які дехто використовує для уникнення фактично мобілізації. От, тому маємо от саме таку дискусію, саме через е, якби ті причини, які я означив. Тобто ми вже проводили мобілізацію, але просто пул тих, хто готовий був так, якби більш охоче доєднуватись, він, він зменшився через те, що, те, що це війна.
Угу.
І ризик померти він завжди буде. І люди, які говорять, нам потрібно якесь ідеальне рішення, його не буде ідеального рішення. Тобто навіть коли ми покращимо систему підготовки, систему управління, е, там, е, мобілізаційний цей весь процес, все одно це буде ризик померти, від цього нікуди, на жаль, не втече. Але якщо не приймати ці рішення, то якби ризики будуть лише наростати. Тому я сподіваюся, що новий консенсус, він буде, буде сформований і ми будемо рухатись в цьому напрямку, тому що інших альтернатив немає. Якщо Україна не буде готова далі продовжувати воювати, зрозуміло, що скептикам на Заході буде набагато легше просувати ідею, а для чого ми повинні виділяти додаткові суми допомоги, якщо українці, в принципі, вже не хочуть воювати.
Ну, і ми бачимо, і на Заході також з'являється розуміння того, що, е, проковтнувши, так би мовити, Україну, Росія лише збільшить свої ресурси, е, і військові, е, і в плані кількості людей, яких вона зможе мобілізувати. Тоді вже питання, чи йти в армію, чи не йти, не буде стояти, тому що українців будуть мобілізовувати в російську армію для того, щоб завойовувати е, наступні країни в Європі. Е, Наскільки цей сценарій вам здається реалістичним?
Ну, скажімо так, дійсно нам потрібно нагадувати тезу покійного професора Бжезінського про те, що те, що Укра... незалежна Україна відродилася у дев'яносто першому році, це не просто так одна із ключових переломних геополітичних подій двадцятого століття. Дійсно, Росія, яка не має людського ресурсу, економічного ресурсу України, яка не може використовувати географічне положення України, вона не є імперією. І, на жаль, дійсно, багато хто на Заході ставився, особливо десь з адміністрації Обами, Обами ставився до, якби до України, до її незалежності, як до, як до даності, замість того, щоб інвестувати в підтримання незалежності, обороноздатності, відповідно тими чи іншими способами. Тобто, дійсно, це треба, це треба пояснювати, як і пояснювати те, що е, оці всі публікації, які з'явилися, особливо New York Times остання, про те, що там Росія відкрита до переговорів, до припинення вогню, це все фікція, тому що е, е, Росія паралельно говорить, що вона проти того, щоб Україна приєдналася до НАТО, і проти того, щоб Україна мала е, власний оборонний потужний потенціал. Тобто, фактично, Росія хоче бачити Україну беззахисною. І тому е, такою, яка е, фактично далі її можна надкусувати, як це зараз намагається робити Російська Федерація. Тому е, дійсно треба постійно говорити про те, що Чому Росія якби не могла чинити таких проблем для країн Центральної і Східної Європи після того, як постала незалежна Україна, і чому варто інвестувати в незалежну Україну, чому ці всі розповіді про припинення вогню – це є е, фікція насправді, спроба купити додатковий час. Але паралельно, ну, мене особисто турбує те, те, що, ну, в мене є таке відчуття, що частина людей, які приймають рішення на Заході, вони вважають, що е, якби поки Росія буде так повільно надкусувати Україну і повільно її так підкорювати, вона сама зітреться. І тобто вже якоїсь загрози вона не буде становити. Це дуже цинічний розрахунок, але, ну, особисто в мене є таке відчуття, що частина істеблішменту, вона виходить саме з цієї ідеї, що е, поки отак повільно, як це Росія робить, починаючи з чотирнадцятого року, потім двадцять другий рік, відповідно далі, можливо, як це говорить видання Більд, там ще розширення, спроба розширити контроль, але не так повністю, не так швидко, що в процесі Росія теж якби вже зазнає таких значних втрат, щоб не становити загрози. І з цим цинізмом ми повинні боротися, тому що Україна і українці вони заслуговують на те, щоб мінімізувати втрати і зберегти максимально інфраструктуру і загалом потенціал демографічний, і щоб Україна відбулася як сучасна євроатлантична держава.
Міністерство оборони Естонії нещодавно в своєму звіті говорило про те, що ну, фактично Захід воює однією рукою проти, допомагає Україні однією рукою, що фінансові можливості, економічні можливості країн, що входять до групи «Рамштайн», в рази перебільшують можливості Росії. При цьому Росія витрачає близько десяти мільярдів доларів на місяць війни, в той час як країни групи «Рамштайн» витрачають в половину менше. Чи ці неспіврозмірності зменшаться, зміняться наступного року? Чи ви думаєте, що е, все ж таки країни зрозуміють, що потрібно допомогти Україні зупинити Росію на території України і не дати їй просунутися далі?
Ну, мені б хотілося, щоб це розуміння настало, розуміння того, що, ну, не можна на Україну перекладати всі ризики і максимум ціни по протидії російській агресії, що якщо і далі буде тривати відповідний процес, то, ну, потенціал України може не вистачити відповідно. Тому дійсно треба більше розділяти ризики, більше розділяти ціну. Е, справді треба рухатись до того, щоб оці розповіді про те, що наш е, В В П сумарний номінально там в декілька десятків разів переважає російське В В П, щоб це були не просто номінальні цифри, але і е, на полі бою був ефект, тобто більше озброєння, більш якісне озброєння, щоб е, Був цей процес перетворення номінальної переваги в реальну е, перевагу фактично. З іншого боку, ми бачимо, наскільки, ну, це важко робити в демократичних країнах. Тобто в демократіях треба людям пояснювати, чому це важливо. І, на жаль, багато хто ще, ну, не розуміє, чому це важливо, е, відповідно. А в Росії, як в авторитарній країні, це набагато легше робити. Тобто просто це робиться відповідним рішенням, і населення не питають, чи вони хочуть витрачати більше на, на війну, чи вони не хочуть це витрачати. Тобто ми бачимо, що, на жаль, в певних моментах в демократіях набагато важче рухати відповідні процеси. І так, Міноборони Естонії абсолютно все правильно е, сказало, що е, ота перевага номінальна, вона ще не перетворена в реальну е, перевагу для того, щоб Росії дати урок, що в двадцять першому столітті, ну, не можна просувати свої інтереси за рахунок агресії, це так не працює. І хочеться вірити, що це дійсно стане тою основою для майбутньої політики, новий якийсь консенсус е, і якби збереження якби певних правил гри, які встановилися в сорок п'ятому році, тому що в іншому випадку це ж ставиться під питання фактично та жертва, яку зробив американський народ в Другу світову війну, щоб на основі цього виникнули певні правила, закріплені в статуті ООН. Тобто це дійсно тут треба відходити від цієї ідеї, що це ще просто одна якась війна десь далеко в Євразії, і, і, і все. Це дуже, дуже принципова війна із дуже принциповими питаннями, які були поставлені під сумнів, і тому потрібно діяти відповідним чином, врешті-решт включати арсенал демократії, а не так, як це було цього року, коли США і їхні партнери розповідали, що Росія зазнала стратегічної поразки, і раділи цьому формулюванню. Росія збільшувала витрати на оборону, розгортала нове виробництво. І тепер ми маємо ситуацію, коли в двадцять четвертому році Росія матиме більше артилерійських боєприпасів, ніж можуть забезпечити країни Заходу Україні. Це не є катастрофа, але це теж показово.
Залишається півроку до наступного ювілейного саміту НАТО, який має відбутися у Вашингтоні, і на нього були покладалися великі надії щодо того, що він може наблизити Україну до членства в Альянсі. Навіть висловлювалися пропозиції щодо того, що Україна може бути прийнята, але дія п'ятої статті Альянсу договору може поширюватися лише на ті території, які контролює сьогодні Київ. Чи це є життєздатна ідея? Як можна контролювати, коли лінія фронту просувається, і, і що в цьому випадку, якщо, скажімо, якесь наступне місто, за нього іде війна, чи вступить тоді Альянс НАТО в війну? Що це означає?
Ну, ту ідею, яку активно просуває колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, я якби розумію, чому він це робить, і він це намагається робити дійсно, ну, шукаючи якісь варіанти в дуже складній ситуації, але е, ця модель і апеляція, до прикладу, Ф Р Н, вона не є повною мірою е, дієздатною, тобто такою, яка досягне ефекту, тому що дійсно позиція НАТО в цьому питанні принципова, що поки йде гаряча війна, ми не можемо е, приймати відповідне рішення, тому що дійсно, наприклад, якщо Росія бере під контроль Авдіївку, то це означає, що НАТО повинно втручатись, чи не означає? Тобто в цьому плані ситуація геть інша, ніж в п'ятдесят п'ятому році, коли Ф Р Н приєдналася до НАТО, коли вже британські, американські військові стояли на території Ф Р Н і не було активних бойових дій, розуміли чітко ту лінію, ту межу, за яку варто буде вже воювати, за яку НАТО повинно буде е, втручатись. Е, тому тут ситуація інша, хоча, знову ж таки, я не критикую колишнього генсека НАТО, я розумію, що ну, ним дійсно рухають певні такі якби правильні мотиви, бажання якось гарантувати Україні безпеку, наскільки це можливо. Але, скоріше за все, цей варіант не працює саме через ті фактори, які я перерахував, тому що ну, поріг використання сили, він буде дуже знижений. Альянс так, так не працює. Ну, загалом в мене немає якихось дуже великих очікувань до Вашингтонського саміту. Тобто проблема доволі чітка і, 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 і зрозуміла. Наші партнери не хочуть брати на себе додаткових ризиків, додаткових зобов'язань. Їх влаштовує ця модель, яка є. Тобто ми даємо Україні зброю, ми там проводимо підготовку і все. І ми не готові поки що надавати п'яту статтю. І, як на мене, я вже говорив про це, ця модель є недієздатною в середньостроковій перспективі, тому що Україна дуже багато несе ризиків протидії Росії самостійно. І ну, Україна і так уже дуже багато зробила в питанні протидії Росії, просити її ще робити скільки ж, ну це, мабуть, занадто, занадто вже багато може виявитися. От, але, на жаль, не працює ця аргументація в плані того, що в кінці кінців ціна бездіяльності буде більшою, ніж ціна відповідних кроків, тобто інтеграції України в Альянс. І... Але як це донести нашим партнерам, я не знаю. Тому я дуже співчуваю нашим, нашим дипломатам, які змушені просувати відповідну тематику в умовах того, що Альянс чітко визначився. Є межа ризику, яку ми готові брати на себе. І, на жаль, ця межа не включає членство України в короткостроковій перспективі.